Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Я живу в Україні, а в Україні у нас війна, тому тихі ночі і тихі дні у нас уже майже не бувають. Ой, ви бачите, які мої хости. Які мої хости. Сьогодні я вам скажу, до речі, у мене була така клієнтка, приходила, яка чекала, ну, на початку війни люди ж повиїжджали, так? І вона теж виїхала. А це вони приїхали вже, ну і вона все мені писала, щоб я ж її хости не продала. Ну, вона мені казала, які вона хотіла, так? Ви ж дивіться, не продайте і все таке. Ну, сьогодні вона до мене прийшла. Я вам скажу, що... Ой, Боже мій, Боже, ну що ти зробиш? Люди різні бувають. Іноді говорять і дурниці. У нас на Київщині, я живу під Києвом, Бучанський район. І так як на початку весни у нас було дуже-дуже жарко в квітні місяці, так? Ну, жарко, ну, 25 градусів для квітня місяця. А тоді у нас почалися дощі, холодні дощі. Холодні, я не знаю, яка у нас, просто тут заливала тиждень, просто нас лило. І холодні дощі. Звичайно, що деякі рослини, особливо флокси, вони у мене хворіли, так? Ну, трішки так полило, потім почало ж трішки виходити. Бачите, який гарний бузульник перовський квітне, так? Потім почалось тепло, і слава Богу, все так гарно пішло рости, тому що у мене не сухо на участку, зовсім не сухо, бачите? От, тому все так гарненько пішло рости. Я така була задоволена, тому що хости і папороті, вони люблять тінь на півтінь, але ж вони люблять дуже воду. Тому їм тут у мене було їм дуже-дуже добре. Я вам скажу, що тут у мене трішки не тінь зовсім і не півтінь, але ж іншого місця то у мене вже немає. І так усе гарно пішло, і такі гарні кольори. Але потім, 3 неділі назад, у нас полило, та не просто полило, а у нас такий був град, що він у нас над моїм будинком. І от така якась була полоса, що град у нас був як перепелині яйця. Тому, звичайно, це був тихий ужас. Ну, що ви зробите? <laughs> Я вам скажу, що бажання, бачите, бажання знімати в мене не було просто.
Потім пішли, ну, воно було зовсім в поганому стані все, ну зовсім у поганому стані. Бачите, воно, яке воно все рване. <laughs> Але потім пішли дощі, було тепло, а потім знову дощики, і воно все-таки відійшло, трішки щось відійшло, і трішки не відійшло, бачите, яке, <laughs> як кулеметна черга якась була, бачили? Так, а ось Перовський мені здається, Перовський називається цей бузульник, але ви бачите, листя майже не побило. Клопогона листя гарне, так? От, а тут листя таке тверденьке, але бачите, то я вам скажу, що чекала, я думаю, хай воно трішки відійде, ну, тому що ну зовсім у мене був кошмар, що у мене було, так. І я не знімала. Ну, по-перше, я ще була дуже-дуже зайнята, тому не знімала. Але ж не було чого знімати, тому що в мене повибивали все, що можна. Але бачите, які листки. Які листки. Ну то що ж я зроблю? Оце прикупила якраз перед градом. Посадила за 3 години до дощу з градом. Посадила. Боже, яка це гарна Лейксан Банан Бей. Яка вона була гарна, ця хоста. Бачили, яка вона? <laughs> Я не можу. Ну, ужас один. Яка вона була гарна. А оце побите таке. А ну, оця тут під мене один кущик тут смородини, то тут вона під смородиною, цей Регал Сплендор. Отут вона заховалась, вона такий великий кущик, треба буде ділити восени. Так. Ой, мама дорогая. Ну, що я можу зробити, як воно? Тут у мене на цьому місці росли інші хости. Там є відео, зовсім інші кольори і інші, теж високорослі, але зовсім інші. Я їх продала, тому що люди замовляли, я їх продала і з іншого кутка перенесла їх сюди. Залишила там по одному, що там ето, ну тут три в мене, здається, так? І перенесла їх так з великим, викопала спочатку ямка, гарно викопується, щоб воно не хворіло. Потім там викопую, так з великим корінням і з землею так багато, щоб не хворіли ж вони потім. Поставила, присипала і все, і поливала. І так воно гарно все пішло, така краса знову. Толя збирає жуки на картоплі. Так. Це брунерочки, так. Ой, і слава Богу, все так пішло. Ну, бачили, за 2 години посадила, чи за 3 години, не пам'ятаю, але посадила. <laughs> Ой, я не можу. Ну, що ти зробиш? Ну, що ти зробиш, так? Ось садова герань, бачите, як вона мені подобається, в неї наростає велике листя самобору. Це всі герані я люблю її саме більше. В неї потім таке гарне листя, так? Брунерочки, Looking Glass, ну. От, ну, папороті, да, для цих хост і папоротей це дуже добре, вони люблять. Вони люблять Таке, щоб їм було мокренько. Вони люблять, щоб було мокренько, так? Папороті і хости, вони люблять полутінь, тінь і мокренько. Бачили, які гарні поросли? Ну, води було доволі, то вони росли. Але ж, бачите, ну тут в мене тут були хости, хости я ось викопала. Ось теж жіночка замовляла, вони приїхали, не знаю, вони беруть для трьох, так? Оце полічка, бачили, яка вона теж рвана. Ну, рвана ж страшенно. Кущик як викопали, вони мене попросили розділити. От сьогодні вони приїдуть, заберуть, так? І оце я розділила. Боже, не пам'ятаю, як називається. Не пам'ятаю. Отут вони росли, я їх викопала, раніше викопала, розділила, поставила водичку. От, таке холодненьке місце, де знайшлося під кущами, щоб вони як посадять, щоб вони в них не хворіли вже, тому що 2 дня у нас пекло, сонце, просто такі 2 дня. Декілька днів так було жарко, 30 з лишнім градусів. Сьогодні у нас спочатку зранку почався дощ, таке робилося, такі йшли хмари. Я думала, що вже знову буде град. Думаю, ну все, капут. Оце не добило, так воно мені доб'є. Але ні, десь пішло трохи на Київ. І у нас він 2 рази пройшов дощ, але щоб такий уже сильний, то я не можу сказати, так? От. Ні, пішло десь на Київ, але чоловік приїхав з роботи та каже, в Києві дощу не було. І стало у нас похолодало, холодний вітер, треба одягати якусь кофтинку. Десь, мабуть, у Бучі зацепився, де, може, випав град. Тому оці хосточки я ось викопала, розділила, так, люди замовляли, чекали, і тут уже розділила свій цей папороть, я його розділила, бачите? Про папороті треба знімати окремо відео, я вам потім усе розповім, зніму окремо. От, значить, Аліган Фок, дивіться, яка вона красуня, вже меланжирується. Так. Ось Dream Queen, бачили, яка вона? Яка вона <laughs> рвана. Ой, а ось ця, ой, як вона, вітер, вітер. Бачили, яка вона? Яка вона рвана. Та всі хости рвані, що тут казати. Фірфрости ще так більш-менш, так. Це у нас Raspberry Sundae, то взагалі. В неї листячко таке неплотне, то бачили, взагалі вона порвата. Ну то що ж я зроблю? І жіночка замовляла оцю, що я купувала, Paradise Island, бачили, теж порвата. Вона дуже гарненька, та вони всі порваті. А ось ця красуня мишечка, яка вона красуня, правда? Фух, ой, Боже.
І це я не знаю, це щось я купувала колись в прошлому році за донат, так поки що не знайшла назви. Так, це навіть теж не знаю якась, а яка Ліберті, бачите, яка Ліберті порвата. Ну, яка порвата, ну що йому? Це тут вій, вона трішки заховалася, то вона ще перенесла, так. Я вам скажу, мишку прикупила ось таку міні-мишку. Бачите, голуба, і це мишка. І це, але це міні-мишки. І не зривала, щоб вона трішки поквітла, тому що взагалі я на хостах зриваю, щоб вони не квітли, щоб вони потім мені гарно наростали почечки. Фірлайн. Бачили, яка красунечка. Яка вона красуня. 4 роки сидить, ще нічого не дає. Ще нічого не дає. Так, Blue Ivory. Це, я вам скажу, Вельвет, оце ця називається якось, ой, якийсь вельвет. Теж ось порвата Ліберті. Ну, що ти зробиш? Ну, що ти зробиш? Ой, мамті, матір Божа, ну що я можу зробити? Так, Вельвет Мун. Вельвет Мун. Так, треба поставити всі назви, я це знаю, у мене назви всі записані в зошиті, але, розумієте, дощі йдуть, і воно не хочу поки що ставити ці назви, тому що ось у мене мишки, красунечки. Ой, оце називається, мені здається, Сан Маус. А це, мені здається, Міхті Маус. Така вона, така плотненька, листя дуже-дуже плотненьке. Вона мені дуже подобається. Вона мені дуже подобається. Ой, оця красунечка, яка вона порвата. Ну, бачили? Яка вона була гарна і яка вона порвата. Так, зараз я ще ж. Ой. Ой. Рейнбоус ось. Ну, ці вони під яблунею трішки тут вони трішки ховалися. Це у нас фірфрост теж. Джун кущик остався. Хтось мене питав, чи можу я продати. Бачите, залишився один кущик. Це навіть не знаю, як називається, не можу вам навіть сказати. Це, мені здається, Брімкап. Ой, треба, я ж кажу. Оця хосточка красунечка, Антіоч називається. А оце та, що я купувала, бачили, посадила нову, Сі Санрайз. Красуня. Сі Санрайз. Ось оця. Листочки такі гарненькі. Ось оця Ползлорі, така красунечка. Ну все, я ж вам кажу, що тут Що тут казати, як воно все зовсім порвате. Ну і жіночка прийшла, вона замовляла мені. Добре, що я не брала з неї гроші наперед. Знаєте, така вона мені не дуже сподобалась, але ж людина замовляла. Прийшла і оце ж дивиться і каже: боже мій, а що ж це вони у вас у такому вигляді? Бачите, там і далі є, то взагалі там високорослі, то взагалі порваті, так? А що ж вони у вас у такому поганому вигляді? Ой, кажу, дорогенька, <laughs> град у нас був, бачите? Кажу, град у нас був. І оце такий град мені, кажу, поробив. Такий град і такі дощі такі у нас були. Кажу, це таке воно мені поробило. Що ж я можу зробити, мої дорогенькі? Прикупила оце теж хосточку. Як вона мені подобається. Бачите, вже наросла. А лисячку, не знаю, жіночка продавала, я прикупила. Каже, я не знаю, як називається. Листя дуже-дуже тверде. От тверде, аж таке, знаєте, аж чувствується, да? Зразу була салатова. Це в цьому році я прикупила, так? Вона мені каже, беріть, вона дуже гарна, бо зразу вона була просто зеленого кольору. Потім края почали у неї темніти, а середина, бачите, жовтіти. Ну, цей листочок, звичайно, він, бачите, який. Але що воно такого, бачите, який листочок? Він так закручується, такий хвилястий. Ну, дуже. Вона каже, беріть, не будете шкодувати, тому що хоста дуже гарна сама по собі. Ну, прикупила, тому що дуже багато хост я купую у людей. Ось теж прикупила у людей, навіть не знаю, як називається. Треба шукати. Так. От, я дуже багато купую у людей, потім це теж не знаю, як називається. Вона вже міняє колір. Бачите, вона була зразу така края темно-зелені, а салатова середина, а зараз вона зеленіє вся сама. Теж не знаю, як називається. Це красуні. Ну так, звичайно, вони зараз усі дуже страшненькі. Дуже. Не просто, а дуже. <laughs> Я вам скажу. Та у мене дуже багато квітів побив град. Просто дуже і дуже багато квітів побив град. Я тому і не знімала, тому що в ужасі було. Ой, мої дорогенькі, я це прикупила красу. Зараз вам покажу. Ой, яка вона гарна. Такі довгенькі листочки, це ж теж із міні. І жовті закручуються. Дуже-дуже гарно. Я її навіть розділила. Розумієте, як я купую? Якщо я продаю якісь хости, я зразу стараюся щось прикупити. Так, зразу стараюся щось прикупити. Ну, краще було б за донат, то краще за донат, звичайно. Але ж якщо вже щось недорого, коли за донат, то тут ціна не обговорюється, тут яку ціну ставить Продавець, таку ціну і ми купуємо, тому що, звичайно, донат то святе діло. І оце ж вона ходила, дивилась, ходила, вона дивилася на ці всі мої хости, розумієте? І оце все в такому страшненькому вигляді. І каже, я не знаю, що мені робити. Я просто не знаю, що мені робити, понімаєте? Я кажу, то що робити, не беріть, я ж вас не заставляю, щоб ви брали. Боже, та у мене, кажу, ви знаєте, черга стоїть на хости, я ж їх не перший рік продаю. І у мене стоїть черга. Кажу, не беріть, зараз, будь ласка, в інтернеті скільки продають. Да зараз кругом продають, були б гроші у людей, які проблеми. Розумієте, я вам скажу, що познайомилася з жіночкою, у неї сама дешева хоста 4,5 тисячі. Розумієте, там такі ціни, що можна зійти з ума, але вони того коштують, і вони так же ж, як, ну, продаються, взагалі продаються, вона ж дивиться, вона дуже багато виписує, привозить з Голландії, розумієте? Не знаю, як вона їх там привозить, але привозить. Дуже-дуже гарні, але ж ціни там такі, починаючи з тисячі, там немає дешевших хост. Дуже сортові, дуже гарні. Ну, це ж таке діло, прикупити можна, а кульпа яка красуня, от бачите, <laughs> стоїть. Ой, я не можу. От, ну що ж я зроблю? Оце таке. Оце таке порвати, оце таке побити. І вона оце ходила, дивилася, я ж кажу, ходила. Дуже мені подобається оце садове герань, іменно за оце листя. Воно потім велике росте, як у хости. Кажу, оце таке, оце у мене таке. І все вона ходила, дивилась, ходила, дивилась. Ну, не знаю, що мені робити. Кажу, знаєте що, мої дорогенька, вам треба, мабуть, купувати в іншому місці, тому що у нас був град, то така ситуація. Мені це теж не подобається, але я з цим живу. Так, тому зараз немає проблем, ви можете прикупити в іншому місці. А вона каже мені, то може я до вас прийду, ви мене перепишете, я прийду на... Оцю вона хотіла, я прийду до вас наступний рік. Кажу, ні, моя дорогенька, на наступний рік уже є черга, це по-перше. По-друге, кажу, у мене є багато друзів, яким я хочу щось подарувати восени, коли буду розкопувати. Тому вже на наступний рік, кажу, я вас не записую. Щось вона там, щось вона, ну, так, ну, бачили, ну, що ж я можу зробити, як оце таке, <laughs> як оце таке, ну. Я кажу, ось люди хочуть прикупити, вони теж чекали, ось, бачите, яка полічка. Ну, така рваненька, рваненька, але люди хочуть, вона вже, звичайно, змінила колір, яка вона гарна навесні, яка вона гарна, ханки-панки, подивіться в інтернеті, яка вона гарна навесні. Та я теж знімала навесні, так? Ось, я їм викопала, розділила, і ось люди собі заберуть три, не знаю, жіночка забере комусь на трьох, так? А ви, кажу, вже шукайте в іншому місці, тому що на наступний рік я записувати не буду. То, що вони такі страшненькі, то кажу, що ж я зроблю? Мені теж не подобається оце. Мені не подобається, тому що багато квітів у мене побив град. І я вам скажу, що вона така була незадоволена, незадоволена, але пішла.
Добре, що не знаю, що в мене є канал, бо, мабуть, щось настрочила. Але що можна строчити? Якщо тобі щось не подобається, не купуй. Правда? Ну мені теж оце не подобається. Хіба мені оце подобається? Да не подобається. Я вам скажу, як багато квітів у мене побив град. Дуже багато вже щось переквітло, я навіть не знімала. Астранція ось квітне, так? Потім вам зніму. Я навіть не знімала, тому що дуже було таке страшненьке. Це вже просто 3 неділі після того граду. Ось вже доквітають Вероніки, бачите? Доквітають Вероніки. Ось. І що, я не знімала, звичайно, ось вистояла, але ж уже теж доквітає пенстемончик. От. А мої лілейники, то взагалі ось Армагеддон. Вони у мене всі були збиті квіти. Десь щось вийшло, я їх пообрізала, тому що тут це листя лежало, я не знаю як. Так, тому ну, таке, така біда. Ну, то ще це не біда, я кажу, це ж ще ж не біда. Ось війна на вулиці, оце біда, хлопці гинуть, оце біда, а квіти це таке. Неприємно, та й все, та й щось наросте. Ну, що ти зробиш? Ось теж у мене. І вона, звичайно, пішла, і вона, звичайно, пішла і дуже-дуже незадоволена. Отакі бувають цікаві люди. <laughs> Я не можу, такі цікаві люди бувають. Ну, що ти зробиш? Мої дорогенькі, тут у мене бачили, що ж, ну, я ж кажу, тут я прибирала, тому що у мене тут просто лежало все, якби хтось пройшовся кулеметною чергою, стільки листя було і все. Тому я це все позрізала. Дуже багато лілейників, я не знаю, які вони будуть квітнути, навіть не знаю, тому і мої дорогенькі, буду, оце мені цю територію треба всю прибрати. Тому що в мене є багато кущів, в мене є гортензії, які я хочу висадити. У мене тут земля гарна, лілейники у мене ростуть дуже гарно, розумієте? Лілейники теж люблять водичку, таку гарну землю. Так, і вони в мене ростуть кожного року. І я не хочу, вони мені просто не потрібні. Так, вони у мене гарні, все, але вони мені не потрібні. Rainbow Sun End. Красунька, так? Тому буду дарувати. Мої дорогенькі, буду дарувати. Зараз трішки відквітнуть, тому що, ну, квіти треба відрізати, розумієте? Краса у вас буде в наступному році. В цьому році ви садите, в наступному році у вас буде краса. Бачили, так оце одна у нас яблуня, вона у нас просто тут для тіні. Тому буду оце все викопувати, тому що у мене вони гарні, але не хочу вже просто оце хворіти. Виходиш, а воно оце таке, і вже третій рік у нас оце така погода, що нас заливає і все таке. От. І хочу посадити просто волотисті гортензії, посадити кущики, посадити хости, те, що у мене гарно росте, розсадити ті квіти, які у мене ростуть. Тому не хворіють, розумієте? Тому буду прибирати, буду дарувати вам.
От, тому що отаке життя. Ну, що ти зробиш? Отаке у мене <laughs> кошмар, один кошмар, бачите? Бачите що? Ну, що ти зробиш? Мені це теж не подобається. Такі цікаві люди. Знаєте, людина прийшла, не платила гроші, нічого, і стоїть і дивиться на мене. Ну, кажу, таке, після граду. То що мені робити? Кажу, нічого не робити, йдіть собі в інше місце закупите, та й все, які проблеми зараз. Кажу, поїдьте, ось я вам дам навіть адресу, їдьте там. Усе дуже гарне, і ви прикупите все, що ви захочете. Ой, мої дорогенькі, що ви зробите? Я вам скажу, що хости – це дуже гарні рослини. Якщо у вас є можливість, розводьте. Так, звичайно, це я не вчора почала робити. Ну, посадила за пару годин до граду, бачили? <laughs> Красу таку банану свою. От, хости ви завжди зможете продати, тому що, ну, ми ж дорослі люди, гроші всім треба. Я дуже гроші полюбляю, я не розумію, як. Так, звичайно, треба любуватися, все. Але треба щось і продавати. Зараз, тим паче, по інтернету, матір Божа, зараз усі продають усе. І це дуже-дуже добре, якщо люди щось продають, а особливо хости. Тому це таке, що завжди ви будете насолоджуватися самі. Це завжди приємно. Я завжди кожного ранку хожу, дивлюся, що у мене тут, так? І ви будете задоволені, і ви завжди зможете на якісь таблетки, не дай Боже, але що ви зробите, таке життя? Ви собі щось продасте. Навіть прикупивши дорого, вона у вас наросте, і ви все рівно щось прикупите. Ой, мої дорогенькі, отаке відео, отаке відео. Але що ти зробиш? Що ти зробиш? Таке життя. Сьогодні так, завтра по-іншому. Саме головне, щоб закінчилась війна і не гинули наші діти. Тому що всі хлопці, які гинуть за цю Україну, усі вони наші діти. Оце саме головне. А квіти нічого. Щось квітне, щось буде квітнути, щось буде на інший рік квітнути. Нічого. Саме головне, щоб мир був на землі. Оце саме головне. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, я завжди так кажу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Тому що у нас у селищі знову загинув солдат. Знову загинув. І кожного дня, кожної години гинуть наші хлопці. Ой, біда та й годі. Гинуть за нашу Україну. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.